І наконець, то, що мені рекомендували, коли я шукав заміну Адреті, поздній сорт картохи Карелія. От її урожайність. В тому году ми вибирали по 23 штуки в одному кубахі. Таке було. Считали, відеодокументація, все було. Ви зараз бачите по урожайності, от витрушена вона мотоблоком. Вкусові качества чітко повторяють Адрету. По своїй формі вона така, як Адрета, і производна в неї, по-моєму, була Адрета. Спорити не буду, так мені сказали. Сказали, зверніть увагу на цю картошку. І от витрусили мотоблоком, і дивіться, яка врожайність. Посадка 25 сантиметрів. Ну, навіть одобніжка, пойди, покажи одобніжка. Обично одобніжка врожаю немає. Обично одобніжку врожаю немає. Вон одобніжку витрусено, прийди отак. Прийди на одобніжку. Ось отак. Дрібної картошки практично немає. Отака от красавиця. Вкус обалденний. Розварюється на пюрешку і на всі.